Перша книга Самуїла, 24 розділ, з 12 по 16 вірші. Нагадаю, що Давид не вбив Саула в печері. Саул вже вийшов з печері, Давид виходить позаду нього і розповідає йому, що він йому не ворог, що він за нього, і що Бог давав йому можливість вбити Саула, але він це не зробив. Він не послухав тих людей, які радили йому вбити Саула. От, а Саул навпаки слухає людей, які радять йому, що Давид його ворог. І далі Давид говорить до Саула і каже: «І подивися, батьку мій, і поглянь на подолу плаща свого в моїй руці. Бо коли я відрізував цю полу плаща твого, то я тебе не вбив. Пізнай та побач, що в моїй руці нема зла та гріха, і не згрішив я проти тебе. А ти чигаєш на душу мою, щоб забрати її. Ти хочеш мене вбити». Що ж, Давид тримає шмат цього плаща Саула, і він каже йому: ти був в пастці, коли ти був в печері. От, в тебе зле серце, він каже, ти хочеш мене вбити. А я цю пастку, цю клітку, в якій ти був, я її відкрив і дарував тобі життя. Хоча міг тебе забити і міг тебе вбити, так як мені це радили, і міг вирішити таким чином свою проблему. Але я не згрішив. І далі він каже, що я даю тобі любов, в мене червоне класне серце, я проти тебе не грішу, а ти хочеш мене вбити. От, ти хочеш дати мені зло. В мене добре серце, а в тебе, Саул, погане серце, ти чиниш недобре. І далі Давид каже: тож нехай розсудить Господь, хай він буде суддєю між мною та між тобою, і нехай помститься Господь тобі за мене, а моя рука не буде на тобі, я не буду тебе вбивати. Як говорить стародавня приказка, від безбожних виходить безбожність, а моя рука на тобі не буде, я не буду безбожником. За ким вийшов Ізраїлів цар? За ким ти ганяєшся? Я ж як мертвий собака, я ж як та блоха для тебе, Саул. І нехай буде Господь за суддю, і нехай він розсудить між мною та між тобою. І побачить він, і заступиться за мою справу, і висудить мене з твоєї руки. Що далі говорить Давид? По-перше, він каже, що Господь буде мене охороняти. Бачимо, червона рука, рука належить Богу, і парасолька – це Божий захист. І це надія Давида. Він каже, моя рука на тобі не буде, я не буду безбожником, хай Господь мене охороняє і захищає від тебе, Саул. От, далі він каже, Господь тебе покарає.
Він каже, нехай Господь буде за суддю, і він розсудить, от, і він заступиться за мене. От, тобто він тебе накаже, якщо ти будеш чинити зле, якщо ти будеш грішником. Бачимо, червона рука – це рука, яка належить Богу, і Бог вдаряє Саула так, що навіть корона в нього злітає з голови. Бачимо відповідний знак покарання, і знову-таки якір – це символ надії, це те, на що надіється Давид, це те, на що він надіявся, коли вирішив не вбивати Саула, а випустити його з печері. От, він каже, Господь тебе покарає. Чому? Тому що на вагах переваги, а на вагах переваги ми знаємо, що хто важчий, той кращий. Так от на вагах переваги Бог з однієї сторони буде Давид, а з іншої сторони буде Саул. От, і Давид буде важчий. Важчий, тож кращий. І це Боже рішення буде. От, і саме через це Бог буде карати Саула. Бачимо, в Саула чорне серце, а у Давида навпаки красне серце, серце, яке любить Бога і інших людей. Тому Давид і не хоче грішити. Він хоче, щоб Бог його захистив. Червона рука – це рука Бога, і це рука судді. От. Як Бог вирішить, так і буде. І знову-таки це є надія Давида. Це те, що дає йому сили не згрішити і не вирішити своє питання гріховним шляхом. Коментарі і запитання до цих віршів. Перше. Господь повинен мене врятувати, тому я падаю в його руку. Цим шляхом іде кожне Боже дитя. Те, що зробив Давид. Він якби впав в Божу руку, довірився Богу, що Бог повинен його врятувати, і він не став себе захищати гріховним шляхом. От і це приклад, це роблять усі Божі діти, усі віруючі. Якщо людина вірить в Бога, але в неї немає таких прикладів, де вона довіряє Богу, і де вона розуміє, вона може якось сама себе врятувати гріховно, а вона цього робити не буде, нехай Бог її рятує. От, якщо цих прикладів у людини немає, і вона каже, що вона вірить в Бога, то вона знає, що Бог є, але насправді вона Богу не довіряє. Вона як Саул. Саул вірить в Бога, але він цих кроків не робить. А Давид, навпаки, він вірить в Бога і він робить ці кроки, які доказують, доводять, що він по-справжньому вірить в Бога і надіється на Бога, що Бог його повинен врятувати. Тож приведіть приклад з власного життя, де ви були праві в суперечці, але воювали гріховно.
От, Давид був правий, Саул був неправий, і Давид воює зараз з ним не гріховно. Він покладається на Бога. А міг воювати гріховно, міг вбити Саула. Тож приведіть приклад, де ви в суперечці з кимось, ви праві, людина та не права, що від вас щось хоче. Але в самої боротьби, те, як ви захищаєтесь, те, як ви доводите свою правоту, ви грішите. І в цьому сенсі становитесь ворогами Богу, бо не покладаєтесь на Бога. З питань придбання паперової версії книги «Три царя» українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на ці номери, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. Нагадую вам, що на кожній сторінці книжці є QR-код, от, і там у нас на кожну сторінку, на кожний розворот книги є відеоурок, такий, який ви зараз бачите. Більше 100 відеоуроків. Це посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, ми малюємо наступні книги біблійні і наші напрацювання будемо там виставляти. От, а це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.